Друзі, всім привіт! В цьому відео розпаковка з сайту Temu. Це моє перше замовлення, і поки я працюю нянькою для собачки моєї подружки, зніму вам розпаковку. Поговоримо про те, скільки йшло до мене це замовлення, що саме я замовила, подивимось на якість. До речі, на каналі вже було два відео про цей ресурс, про сайт Temu. Перше про те, як замовляти через додаток, і також як замовляти саме через сайт Temu, покрокова детальна інструкція. А крім того, було відео про те, чому замовляти з Temu може бути небезпечно, про примусову працю, цікаві факти, судові справи, суди з китайським іншим агрегатором великим Shein і так далі. В цьому ж відео поговоримо про, в цілому, подивимось точніше, що саме мені прийшло, скільки воно коштувало, як воно виглядало на сайті, як воно виглядає вживу, а також про те, які способи доставки є, чи можна обрати, і відповім на декілька ваших найпопулярніших питань. Посилання на минулі відео ви, як завжди, знайдете в описі до цього, а зараз пропоную почати розпаковку. І одразу, поки розпаковую, розповім про доставку. Доставка в цілому можлива або Міст-Експрес, або новою поштою, але ви не можете обрати, підтягується тією доставкою, котра є в вашому місті, якщо це невелике місто, і доставляється відповідно тією доставкою, котрою є, і з недавніх пір ще доставляє Укрпошта. Мені надійшло це замовлення саме на Укрпошту, що є не дуже зручно, адже саме там немає переадресації на інше відділення, і я знаходжуся зараз в іншому місці, мені прийшлося їхати забирати. Отож, це була відповідь на перше найпопулярніше питання, чи можна обирати, якою доставкою дійде. Ні, ви лише вказуєте індекс, і за цим індексом якось там обирається автоматична доставка. Дійшло замовлення до мене через 2 тижні. В принципі, з Аліекспресу зараз так само надходить за 2 тижні мені товари в середньому. Буває, що там 10 днів, буває 2 тижні, але тут однаково, тож не можу сказати, що щось дійшло мені швидше, ніж з Аліекспресу. Звичайно, ці два маркетплейси, великі, китайські, часто порівнюють. Крім того, не можу сказати, що на самому сайті щось я знайшла дешевше, ніж на Аліекспресі. Якщо ви знайшли щось дешевше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отож, зараз розпакую все, щоб одразу показувати товари і не гаяти час на кожен окремо розпаковуючи. Друге, найчастіше питання стосовно, звичайно, безкоштовних товарів на перше замовлення, котрі ви могли бачити. Дивіться, насправді безкоштовних товарів немає, я показувала цю історію в минулому відео.
Ви можете обрати собі безкоштовний товар, або у вас, якщо ви заходите через мобільний додаток, може бути колесо фортуни, там, де вам випадає якийсь приз. Але після цього, коли ви обираєте якийсь товар начебто безкоштовно, вас переводить на іншу сторінку, де ви маєте обрати три інші товари для того, щоб отримати цей безкоштовно. І ось ці товари, котрі ви маєте обрати, три, вони дорожчі, ніж окремо знайти їх на тему, не переходячи після начебто безкоштовного товару. Тож, іначе є, але по факту немає безкоштовного. І третє найпопулярніше питання, чи можна замовити до 412 гривень, 412 гривень або 420, в залежності від регіону. Це мінімальна вартість замовлення, і ви не можете, як на Аліекспресі, замовити щось за 50 гривень. Вам мінімально в кожному замовленні потрібно обрати товарів не менше, ніж на 412 або 420 гривень. Отож, тепер переходимо до самої розпаковки. Тут товарів дійсно багато. І вони дуже різні. Ще, до речі, згадала про одну таку історію. Дивіться, ви дійсно писали в коментарях, що Temu – це китайський ресурс і китайські товари зараз в Україні українцям не дуже окупувати. Повністю з вами погоджуюсь і замовляла, щоб зняти окреме відео. Насправді, в більшості випадків я не замовляю чогось подібного в цілому, тому що в цілому я намагаюся, щоб не було різних зайвих деталей вдома. І, скоріше за все, ось тут більшість всього піде моїм знайомим, моїй сестрі і так далі. Дивіться, також хочу сказати про товари з Китаю. Вам потрібно розуміти, якщо ви доросла людина, що китайські товари, китайський експорт товарів настільки розповсюджений у світі, що китайські товари є абсолютно усюди. Так, є маркетплейси AliExpress, Temu, але окрім цього, наприклад, 90% всіх товарів з Аврори – це китайське виробництво. Також одяг, котрий ви можете знайти в мас-маркетах, в більшості випадків відшивається саме в Китаї. Крім того, в продуктових магазинах, супермаркетах, товари, котрі побутові, так, якісь чашки, ну тобто не їжа, що завгодно, також в більшості випадків саме китайські. Тож, на жаль, позбутися від китайських товарів так само, як і від російських, ми не можемо. Російські товари, на жаль, іноді до сих пір трапляються на полицях наших супермаркетів. Але навіть якщо говорити не про продукти, а в цілому про великі якісь компанії, також на каналі було відео про те, які компанії працюють на обох ринках, і на українському, і на російському. А також, як мінімум, Метро та Ашан, великі Супермаркети, оптовий маркет, метро, вони також працюють на ринку України і Росії. Епіцентр, до речі, також працює на території Криму, але вони там, звичайно, змінили назву. Про епіцентри також говорили. Отож, якщо у вас залишились будь-які питання стосовно сайту Temu, і ви не знайшли відповіді в цьому відео або в попередніх двох, пишіть їх в коментарях. Я періодично все читаю, відповідаю, а тепер ми з вами переходимо до розпаковки. Так, і перший товар в нас це така штука в ванну, сітка. Ось тут ви бачите, що це таке, як воно виглядало на сайті. В цілому непогано. Вона для людей з довгим волоссям, після котрих не можна, ну, як ви бачите, у мене довге волосся, і, звичайно, воно залишається в ванні після того, як я мию волосся. Подивимось, як у використанні, тому що ось ці сіточки для того, щоб вода стікала, достатньо маленькі, і, можливо, вода буде затримуватись в ванні. Але в цілому, як така штука, вона йде на ось таких присосках, не ліпучках, а саме присосках. Непогано. Дивіться, поки розпаковувала, також хочу зауважити, дивіться, білизна. Ну, звичайна спідна білизна. Абсолютно без ніяких бірок. Взагалі, ну, типу, жодної бірки немає. Вони просто ось так от лежали в пакеті. Ось так. Так, в цілому видно, що воно нове все, але, ну, типу, взагалі без бірок, знаєте, якось така дивна історія. Звичайні, безшовні. Розмір також дуже дивує, він такий, здається, супервеликий. Було заявлено, що це розмір М. Не схоже. Але сам факт того, що ось так одну білизну, спідню, навряд чи хтось з вас хотів би отримувати. Найдорожче, що тут є з цього всього, це сумка. Ніколи не замовляла сумки з китайських сайтів, але цікавість тут взяла вверх. Запакована вона, до речі, непогано. Непогано, а виглядає, ну, як, звичайно, дішманське, з дуже дивним замочком. А ну, зараз. Ось така сумкенція. Зараз покажу вам, як вона виглядає в зеркалі. Ну, вона наче непогано, але, звичайно, що, по-перше, треба в неї щось скласти, щоб подивитися. По-друге, їй треба трохи вирівнятися. Так, давайте покажу поближче інші товари. Лілюсь. Так, ну, по-перше, з білизни ви зрозуміли, тут купа ось такого <laughs> білизни. Далі з білизни ось такий ліфончик на літо або під якийсь вечірній наряд. Дуже прикольно, я їх постійно купую. В цілому вони в нас коштують втричі дорожче, тож це саме корисна покупка. Далі ось така щітка, я її купила лише для того, щоб наносити маску, але ви бачите, який в неї стан. Вона погнута, звичайно, це не оригінал. Мені потрібно лише, щоб розгладжувати маску або бальзам на волоссі.
Ну, вона вже дуже сильно погнута і, звичайно, вона не така приємна, як оригінальна. Далі ось такий чохол на подарунок я замовила, він прозорий, це на 13 Pro Max ось так виглядає. Ну, наче непоганий, трошки погнутий, але він же вирівняється. Ось такий топ, звичайний, чорний, про матеріал, ну, нічого не можу сказати, такий звичайний, якийсь дешманський, але на літо норм. Далі ось такий набор резиночок. Ну, резиночки прикольні, завжди потрібні, особливо тим, хто займається там спортом і постійно, як я, щось собі там робить на голові. Далі. Сумку покажу поближче. Ось так вона виглядає. Тут вона розгладиться в цілому, але покажу зараз, як виглядає в дзеркалі, бо так не дуже зрозуміло. Далі ось такі сережки. Не впевнена, що буду їх носити, але щоб замовити на декілька разів, ну, чому б і ні. Ось такі милі брілочки. Ну, по-перше, я фанат котиків. У мене, як ви знаєте, є котик, можливо, не знаєте. Ось так. І подарую сестриці. У нас будуть парні такі. У нас були раніше інші парні, але вони з часом не дуже виглядають, тож такі будуть. Далі ось такі штуки, не пам'ятаю, що це. Бачите на екрані, тому що це. Далі ось такий органайзер. Типу, сюди можна там складати шкарпетки, потрібно, щоб він також вирівнявся, бо він був складений. Дві аптечки, ну такі сумочки для фармацевтичних. Вони більше як дорожні, такі маленькі, однакові. Покажу зараз, я що всередині, і подивлюся з вами також заодно. Ось такі. Тут, тут, тут і тут. Прикольно, у мене скоро подорож, тож мені буде в самий раз. Ще одні брілок один з котами. Годинник. Ось так виглядає. До речі, до годинника йшла ось така штука, щоб регулювати, виймати. Також дуже прикольно, тому що я завжди купую собі годинники і завжди потрібно виймати декілька штук, тож спробую. Виглядає, ну, непогано. Також покажу зараз в дзеркалі. Далі ось така підвіска на шию. Ага, ось тут регулюється. А, ось так от вона регулюється, ось так на шию. Також покажу зараз в дзеркалі. Ось така штука, щоб чистити AirPods. Тут таке м'якеньке, і ось тут така як голочка. Так виглядає з ковпачком. Далі також, щоб чистити щось типу такого, або, не знаю, можна виймати волосся <laughs> з раковини.
Вона йде з таким м'якою штучкою, але, звичайно, що така штучка загубиться, тож не дуже прикольно. Далі ось такі наліпочки з котиками. Ну, типу, китайський сайт, багато хламу. <laughs> Але я дуже часто пишу, у мене кожного місяця йде від 1 до 2 блокнотів, тому що я багато пишу від руки. Тож, в цілому прикольно, є куди клеїти. Штучка, яку вам показувала для ванни, поближче також покажу з такими наліпками. Далі пояс зараз покажу в дзеркалі. Ось такі лейкопластирі, вони типу водоотталкиваючі, але здається, що вони звичайні. Давайте відкриємо один, подивимось. Ну, і тримається, в принципі, нормально, але по відчуттям, от я знімаю зараз реально як скотч. Можливо, якщо тимчасово... А, бачите, ще яка штука ще зверху знімається, ось так. І воно таке, типу, дуже тоненьке, але це не відміняє того, що воно знімається саме як скотч. І ось такий от килимок для мишки. Це на подарунок, тому що я не користуюся мишкою. Ось такий набір органайзерів також, ну, для спідньої білизни найчастіше таке використовується. Ось такий потрібно покласти, щоб також розгладились, і такі більш маленькі. Це перше ось такий от пасок на талію. Ну, звичайно, що не під це, а під сукню скоріше, але так як я ношу багато суконь, то і він тут регулюється, просто за усі штучки застібається. Сумка, ну, типу, навіть, можливо, її можна носити, вона регулюється ось тут також. Але не знаю, треба подумати. Можливо, комусь подарую, тому що вона така не зовсім зрозуміло під що. Але вона точно вмістка. Тут така застібка дивна. Ось тут розстібається. І ось так от. От, і всередині вона ось така. І ще показую прикраси. Ось така штучка. Вона тут регулюється. Звичайно, не під цю майку, але в цілому норм. Також сережки ось так виглядають. І годинник.
В цілому всі товари вийшли $31, що близько 1300 гривень. Дякую за перегляд, перевірте підписку, дзвоник та лайк цьому відео і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!